Гучними та резонансними стали екскурсії до будинків вінницьких чиновників, схожих на хороми. Неофіційно їх називають «Вінницькі межигір'я».
Що ти російською розмовляєш?
Акції будуть проходити в рамках Вінницька міська мафія, наприклад, як ви сьогодні бачили, і далеко не всіх ми залучили.
Будинок перший належить колишньому заступнику міського голови, нині першому заступнику міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, депутату Вінницької обласної ради Володимиру Кістіону. Величезний будинок, басейн та дорогий дизайн. Обурені люди по драбині лізуть через високий паркан, щоб побачити усю розкіш хоромів депутата.
Медична мафія, мафія прокуратури, мафія ментів. Ми покажемо, які маєтки державних службовців. Революція гідності триває.
Наступний палац – будинок Романа Аксельрода, колишнього заступника губернаторів Мовчана та Джиги, нині проректор Київського університету будівництва та архітектури. Розкішний високий кам'яний паркан для ще розкішнішого будинку. Люди обурені, що депутат обласної ради нахабно загородив і привласнив частину прибережної зони Південного Бугу. Місцеві активісти розповідають про відповідь пана Аксельрода, звідки він взяв кошти на таку розкіш.
А до 97-го він заробив грошей, потримав їх 15 років в кишені і потім на них побудував оцей будинок Аксельроду. Ганьба!
На одній вулиці по сусідству знаходяться маєтки заступника голови Вінницького міського суду Ігоря Вишара, судді господарського суду Миколи Баранова та колишнього заступника голови апеляційного суду Вінницької області судді Залімського, а також розкішний палац дочки Миколи Баранова, також судді апеляційного суду Вінницької області Марини Якименко.
Уявіть собі, який це треба мати вплив, щоб отримати дозвіл провести лінії і електроопори поставити саме на території свого маєтку.
Люди розповідають про привласнений мешканцями суддівського межигір'я і обгороджений колючим дротом ставок.
А вот, да, пускай. Начальство приезжает с Винницы. В субботу, воскресенье приедьте, посмотрите, что здесь творится. Пьянки.
Переглядаючи світлини маєтків, спеціалісти кажуть, що це задоволення не для звичайних людей.
Моя особиста думка, що людина з зарплатою 2 тисячі гривень або навіть 3, 4 чи 5 не може дозволити собі побудувати такий будинок. Наскільки вони розкішні, судячи з фото, важко сказати, але це будинки дуже заможних людей.
Вінничани обурені, що в такий скрутний для країни час наші чиновники розкошують у своїх хоромах.
Межигір'я, якщо все розпродати і все бідним людям повідавати.
Моя думка, их надо всех расчехвостивать именно по поводу их статків, которые не відповідають взагалі їх доходам офіційним.
Ні, це нормально. Але ж гроші вони могли взяти в тумбочці, хоча вони не скажуть в якій.
Проїхав, подивився, побачив віли. Ага, чиї? Того, того, того. Роздати дітям і сім'ям, де багато дітей.